Вас вітає YouTube канал Кентрейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності. Оправки для інструментів з хвостовиком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам правку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовиком типу Велдон Е1 30 30х16 на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас представлений в даному випадку в розмірі i30. цей інструмент відповідає стандартам DIN 69880 і виготовлений відомим виробником Sumtom, гарантуючи високу якість та надійність. Дана правка забезпечить, і надійне кріплення інструменту з хвостовиком типу Weldon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю, а виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки та якості. Наша правка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. а ще наші фахівці готові. Надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаним номерами, робимо в будь-який куточку України з нами швидко, надійно та якісно.